12 загальноосвітніх навчальних закладів міста взяли участь у шаховому фестивалі, який другий рік поспіль спільно організовують і проводять одноіменна федерація з цього виду спорту і мистецтва Дніпра та управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради. Мета такого заходу – незмінна популяризація гри як доступного і цікавого виду спорту, налагодження соціальних зв'язків та подальше формування спільного інтелектуального дозвілля дітей і, звісно, визначення за підсумками турнірів кращих юних шахістів різних вікових категорій, змагання яких у свою чергу додають досвіду і забезпечують зростання їхньої майстерності.
Це такий комплекс турнірів, заходів, який спрямований на підвищення майстерності вже чинних спортсменів шахів Дніпропетровської області та залучення все більше молоді до занять цим видом спорту.
В цьому році це другий фестиваль. Якщо зрівнювати з минулим роком, то в цьому році приймають участь майже на 100 людей більше. І це дуже приємно, і це показує те, що в нашому місті шахи розвиваються, є зацікавлені діти, батьки, і це дуже радує адміністрацію школи.
Загалом приймуть участь близько 900 спортсменів, любителів шахів цього виду спорту в шаховому фестивалі. Це популяризація виду спорту, це ми таким чином пропонуємо звернутися і всіх бажаючих, які хочуть займатися інтелектуальним видом спорту, до нас в відділення шахів та віддати свою дитину на шахи.
Одним з таких навчальних закладів, куди батьки не одного покоління залюбки приводять своїх дітей, щоб поринути у таємничий світ шахів, є далеко відома не тільки за межами міста і регіону, але й України 9-та дитячо-юнацька спортивна школа імені міжнародного гросмейстра Олександра Степановича Мороза Дніпровської міської ради, яка виховала гарну низку вправних майстрів і гросмейстрів впритул до статусу міжнародних. Того дня вона в рамках фестивалю приймала один з двох чемпіонатів Дніпра серед дітей. За дошки сіли 20 дівчаток і півсотні юнаків вікової категорії 12-14 років, щоб у 9 турах за швейцарською системою визначити переможців і призерів у грі «Бліц».
В місті Дніпро сьогодні свято, свято шахів. Федерація шахів Дніпра і управління спорту проводять великий шаховий фестиваль. І в рамках фестивалю турнір для діточок до 12-14 років. Пусть победит сильнейший. Шахматы – це мудра игра. И все мы хотим, чтобы они в нашем місті развивались, и наши детки были самые-самые-самые найкращі.
З-поміж них за підсумками турніру, звісно, визначать найсильніших, які будуть удостоєні за здобутки і звитяги відповідних нагород, призів і подарунків, що їх традиційно підготували організатори. Зрештою, переважна більшість учасників залишиться без них, втім сумувати їм буде ніколи, адже відносна невдача має стати для них стимулом і каталізатором, щоб, врахувавши і проаналізувавши помилки та зробивши висновки, і надалі наполегливо працювати і тренуватися, щоб вже незабаром кожен з них зміг підкорити власну вершину, досяг навіть мінімального успіху у справі, якщо і не всього життя, то принаймні в улюбленому захопленні хобі, яким для них стала одна з найрозповсюдженіших спортивних ігор сучасності – шахи, що поєднують у собі елементи мистецтва, науки і спорту.